Вітанечки, любі друзі. Продовжимо івент Дня подяки. Я йшов по рівнях, але я забув, що є ще Лесь, Лесні Віла третього рівня, тому підемо виконувати квест сьогодні тут. Так, де наш котел? Ось котел. Фаршировані коропи. А ви коли-небудь їли фаршированого коропа з грибами або коропа з чебрецем? А, коропа, та лише від перераховування всього лише пустиш слину. Та ні, не пущу. А тож спіймайте пару великих коропів і гарненько нафаршируйте їх. Що від нас хочуть? Молодий дзеркальний короп, п'ять штук. А молодий короп, звичайний зберіть чебрець і трохи грибів. Так, це зараз буде так, як з цим. Ось чебрець. Так як на попередній локації було з м'ятою та базиліком, ось, раз. Зараз прийдеться побігати довкола трохи карти. І позбирати. А, ще треба гриби. Цікаво, як гриби тут виглядають. Так, щось тут немає нікого. Можливо, всі інгредієнти там були. Десь поруч біля казана, можливо. Ну нічого, побігаємо. Нічого страшного не станеться. Озеро не дуже велике, можемо бігти його й довкола. О, бачу ще одну траву. Це не вона. Ні, вона. І вона. Ні одного гриба ще не знайшов. Що за проблема така, а? Перемотаю десь. Тут має світло. Так, не поняв. Ні одного гриба мені трапилось. Я вже майже обіг локацію. Що, що, як це так?
О, перший гриб. Йо, пересете, скільки я на те часу потратив. О, другий гриб. Третій. Так, чебрець. Четвертий. Бачу п'ятий, шостий. Так, п'ятий. Шостий. Тут більше нічого не пропускаю. Так, ще один чебрець. Сьомий. Сьомий. Дев'ятий. Це десятий. Так, о, п'ятий чебрець. І ще один грибочок десь профукав. Профукав десь гриба. Йоу, пересте. Ай-яй-яй, де його зараз знайти? Де тебе знайти, грибе? Ясно. Давайте я побігаю на паузі, знайду цього гриба та вам покажу, де я його пропустив. Ось, друзі, де я профукав третій гриб. Ось тут був другий. Ось третій. Як я його тут не замітив, не знаю. Так, далі нам треба десь коропів. п'ять дзеркальних, п'ять звичайних. Йдемо, йдемо на цю сторону. Вправо.
Так, десь тут. Десь тут. Зараз покажу вам ямку, в якій я їх ловлю. Ловив раніше. Тут ось ця ямка. Ось ці ямці вони, в принципі, і ловляться. Отак. Кладемо тут цю підставку. Глибина. Оскільки це коропи, донні риби, глибина максимум. Хай лежить уже повністю на дні. Ого, тут п'ять метрів. п'ять не п'ять, подивимося. Вистачить їм, не вистачить. О, лежить, нормально. Короп візьме. Так, нагадую, на мачтову вудку теж рахуються а, піймані риби. Оці, не тільки на телескопічну, на мачтову теж. Тому ловіть, пробуйте. Єдине, що можливо, варто пробувати їх вночі, ну я зараз пробую вдень, подивимося, якщо не піде, то можна перемотати на ніч. А поки потримаю вас на паузі. Так, є перше клювання, я не знаю, хто тут, що тут. Зараз подивимося, що тут і хто тут. Короп, дзеркальний. Чудово. Перша риба є. Бачите, на, зловив на мачтову рибу і її зарахувало. Так що використовуйте мачтову вудку, не бійтеся. На неї рахує все добре і зараховує все чітко. Ловимо далі. Так, є друга вудка, теж не знаю, що тут. Щось велике, судячи з нагрузки на вудку. Короп. Короп звичайний. Короп звичайний. Так. А, що ж, виловлю я звідси цих десять коропів і вже включуся, коли виловлю там посліднього. І, в принципі, вдень вони ловляться, але такі, якщо не ловляться, мотніть на ніч. А якщо перестали взагалі ловитися, перемотайте там на півдня вперед. І послідній короп. Потратив рівно десять кукурудзи. Рівно десять кукурудзи потратив, а, але дивіться, ловиться десь три-чотири коропа і все. І перестають ловитися, треба мотати на півдня. три-чотири зловив, знов. Коротше, три рази я мотав. Три рази мотав. Але жодної риби, окрім коропа, не ловив. Тобто рівно десять кукурудз я потратив е- на цю місію. Так, казанчик. Оп. Є. Нам дають фаршированого коропа, і ми його відносимо зразу в Lone Star. На Lone Star.
Так, ось ми вже на Лонстарі. Біжимо, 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 біжимо. Є! Фарширована. Фарширований короб. Що ж, в цьому етапі, бачите, це проста була задача, не то, що з цим. З тими пстругами. Я думаю, що з тими пстругами поки що для мене це була найважча місія. І не тільки для мене, мої підписники теж жаліються, що з пстругами катастрофа, що потратили там все, що було. Що ж, не забудьте про вподобайку і до зустрічі в наступному відео.